Так. Порядок збирання голівки до принтера типу E3D. З цими головками є проблема, що вони, якщо неправильно зібрані, вони течуть із з'єднання між соплом і паличкою термобар'єра, трубочкою термобар'єра. Для того, щоб цю проблему уникнути, її треба максимально якісно затягнути з'єднання. Я покажу порядок збирання голівки. Так, значить, ми беремо алюмінієву цю деталь, перевіряємо, що, оскільки вона не нова, ця головка, то ми її перед цим почистили, перевіряємо, що всі гвинтики входять в достатню нам глибину, і ми зможемо потім її затягнути, не зірвавши ці гвинтики, оскільки вони маленькі. Так, наступним етапом ми, значить, у нас гвинтик картриджа з цієї сторони, значить, ми ставимо трубочку термобар'єра з цієї сторони. У цьому прикладі в мене трубочка, яка не передбачає вставку тефлонової ще додаткової трубочки. Так що для іншої модифікації головки процедура, в принципі, така сама. Так, і з цієї сторони ми закручуємо сопло. Так, що у нас там? Значить, сопло ми закручуємо, але закручуємо тільки до тих пір, щоб залишити тут десь ще приблизно міліметр, для того, щоб, ну, чи трошки менше, можливо, пів міліметра, щоб ми могли затягнути з цієї сторони. Сопло ми закрутили і прижали. Тепер ми затягуємо, ну, без особливого зусилля, до упору ставимо цю трубочку. Так. Після цього ми цю трубочку фіксуємо відповідним фіксаційним гвинтиком. Головку ми можемо, тобто сопло ми можемо тепер скрутити. Цим ми прикинули місце, де має бути оця трубочка. Ми її затягуємо, щоб вона не прокручувалася в своєму місці. Так.
Перевіряємо, що вона стоїть міцно. Значить, потім нам треба міцно до неї притягнути сопло. Для цього ми беремо ключ з головкою відповідно до розміру сопла. Цей винтик ще у нас вільний, воно вільно сопло крутиться, і затягуємо щільно, але так, щоб не скрутити голову соплу. Міцно затягуємо і притискуємо бронзову частину, допомагаємо собі іншим ключем і міцно затягуємо це з'єднання. Бронза, вона м'яка, вона, в принципі, тримає форму, частково затягує щілину між це нержавійка і бронзу з'єднання. Так. І потім ми фіксуємо головку, щоб вона не прокручувалася. Тут сильно затягувати не потрібно, достатньо, щоб просто воно випадково від вібрації не розкрутилося. Тут щілина залишилася, це не важливо, оскільки якщо з'єднання тут міцне, воно звідси нічого підтікати не буде. А якщо тут не міцне з'єднання, то тут ущільнення не допоможе. От. Ну, головка готова, в принципі, до збирання, надівання на радіатор. Якщо у нас там передбачається ще сифонова трубочка, її треба вирізати тої довжини, щоб вона повністю заповнювала все відповідне своє місце. Це у нас система без трубочки. Все, головка готова до роботи.